Вітаю вас на своєму в'язальному каналі і у своєму новенькому відео. Я розпочинаю знімати влог, тому що це буде, сподіваюся, кілька підключень, і розпочинаю відео із готової роботи. Кардиган, як ви розумієте, готовий. Я вже не буду його приміряти, адже він випраний, він вже відпарений і готовий відправлятися до замовниці. Але... Але ще не пришиті гудзики. Як бачите, я приклала одні гудзички, це ось такі, ось такі бежеві гудзички. Зараз я зроблю фото, залишу, звичайно, вам фото ось цих варіантів, і в кінці вже покажу, який варіант обрала замовниця. Тому що мені може подобатися одне, іншій людині подобається інше, але обирати буде та людина, яка буде цей кардиганчик носити. Тому ось такий кардиган вийшов після прання петельки, як я і сподівалася, вони розрівнялися. Всі ці рядочки хусткової в'язки стали ще рівніші. Таке, знаєте, стало м'якше полотно. Ось ці малинки також такі об'ємні. Залишилися вони, звичайно ж, об'ємними, але вони стали в рази м'якшими. Планочка розрівнялася, все рівненько, ніде нічого зайвого. Ну, як ви розумієте, я задоволена своїм результатом. Тепер залишається підібрати гудзички і вже очікувати відгуки від замовниці. Так, я піду підбирати гудзики і вам покажу, що ж ми обрали. Ну ось гудзички обрані. Я вже їх пришила. Ось таких чотири гудзички бежевого відтінку з чотирма отворами. Так, ось так. Пришивала, не видно, так, не, не фокусується. Ось вже як виглядає весь кардиганчик. Він вже повністю-повністю готовий. Ось так. Дуже важко показати, тому що він не маленький. На столі у мене не поміщається, тому показую вам на ліжку. Ну і, відповідно, фото красиві зробити вже не можу. На собі не буду приміряти, тому що, ну, так, я думаю, буде правильно. Я вам лише залишу ось ті кілька фото, які я робила на етапі вив'язування другого рукава. Це ще, звичайно, ці фото робилися до прання, тому я сміливо приміряла. Але вже після прання не хочу цього робити. Ось так розправилося все. Планочка. Так, ну щось я виклала, мабуть, трішечки неправильно.
Десь воно горловинку трішечки не так потягнуло, але ви зрозуміли. Ось такий кардиганчик, простий базовий кардиган вже готовий. Вагу даного кардиганчика я підпишу на екрані. В'язала на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ось так. І це напівбавовна. Отож, перша моя готова робота є, я продовжую працювати далі. Далі беруся за кедики. Сподіваюся, у даному відео ви побачите ще не одну готову роботу, тому що, окрім кедиків, у мене в роботі є ще дитячий комбінезончик, такого ж е, схожого навіть відтіночку. В палітрі цей відтінок має назву «Шампань», і цей проєкт я вже покажу вам у наступному підключенні. Отож, не перемикайте. Ну що ж, давайте я спершу покажу цей процесик, тому що, можливо, я буду його просувати, то щоб ви бачили вже ось ці зміни в самому такому процесику, а не одразу готовий результат. Отож, в'яжу ось такий комбінезончик. Комбінезончик буде з капюшоном, але спершу я не набирала петлі на капюшон, спершу вив'язую, ем, що? Вив'язую взагалі сам комбінезончик донизу. Ось я вже підійшла до того моменту, коли мені потрібно об'єднувати планочки. Це такий маленький-маленький комбінезончик, тому що в'яжу на нуль три місяці. З якої пряжі в'яжу? Це ниточка плюшева. І це ось така Alize Softy Plus. З приводу характеристик, то у ста грамах сто двадцять метрів, в'яжу спицями номер чотири з половиною. Ось в мене є маркерочки, тому що роблю ще маленькі прибавочки, адже розумію, що ось в цій частинці нижній, так, буде ще підгузок, щоб все було чудово, щоб комбінезончик не був занадто широким ось тут під ручками, тому що зовсім маленька так дитинка, але щоб було зручненько ось тут, де животик, де підгузок, щоб не було, скажімо так, вузьке полотно, щоб вистачало місця для підгузка і для самої дитинки. Тому додаю кілька петельок. Так, все це я записую, адже буду знімати майстер-клас, тому що буду в'язати на три-шість місяців. І в майстер-класі буду прописувати ось ці всі розрахунки на два, лише два розміри, тобто нуль три і три-шість місяців. На більший розмір, не знаю, на це просто мій такий, ну, мій погляд, це моя думка, що ну, з плюшевої пряжі для діток старшого віку я б вже не в'язала такі комбінезончики, адже е, Плюс цієї пряжі – це те, що вона дуже-дуже м'якенька. Вона не викликає алергію в діток, вона тепленька. Комбінезончик теплесечкий, гарнесечкий, дуже приємний, дуже ніжний, красиво виглядає на дитинці, все чудово. Але для старшої дитинки, яка вже буде, можливо, ходити, повзати, ну, я б не радила цю пряжу, адже ця пряжа, ну, не надто добре переносить багаторазове прання. Цю пряжу і речі з цієї пряжі, так буде правильніше сказати, я б не прала надто часто, тому що втрачається вигляд, гарний вигляд цієї речі. Тому для діток старших я б вже в'язала з напів, напіввовняної пряжі, тому що та пряжа, вона витримує все. Вона витримає дійсно і повзання, і, ем, скажімо так, якщо дитинка десь впаде, обмасти колінка, ну це там значно простіше. Тому я не буду робити розрахунки на більші розміри, лише два розміри. Отож, я розпочала з маленького. Скажу вам ще відтінок. Ось цей відтіночок має назву «Шампань» в палітрі. Зараз, зараз ми знайдемо з вами номер. Номер триста десятий. Ось так. В'яжу. І коли все вже в мене готово, я, звичайно, вам все це буду показувати. Отож, ось такий в мене такий дуже-дуже спонтанний проєкт, але дуже ніжний, дуже милий, тепленький і взагалі класний-класний. Отож, продовжую в'язати. Так, і знову підключення, і показую вам вже напівготовий комбінезончик. І виглядає він ось таким чином. Це капюшончик з вушками ведмедика, ось такі вушка милі, такі, ну, ну прям, прям мімішні. Така маленька досить річ, але така вже симпатична, ну прям, ну це просто щось неймовірне. Отож, ось такий комбінезончик я зв'язала із плюшевої пряжі. Це пряжа, зараз вам покажу ще раз її, це Alize Softy Plus, сто двадцять метрів у ста грамах, і комбінезончик з такої ниточки виходить не такий, ем, скажімо так, цупкий, не такий об'ємний, як із пряжі ось цієї тоненької, простої пряжі Alize Softy в дві ниточки. Раніше в'язала я в дві ниточки, а на цей раз я спробувала саме з такої нитки. Це я вперше в'яжу, робила розрахуночки. Ну, я вам вже, здається, і розповідала про те, що розпускала початок роботи, тому що полотно було Скажімо так, ось ці косички, вони стягували полотно, тому я все більше і більше, скажімо так, добавляла, робила корекцію на е, пілочки. Тобто я на пілочки додавала, взагалі залишала більшу кількість петель, ніж на спинку, для того, щоб нічого не було таким стягненим. Далі мені залишається пришити гудзички. Гудзички візьму handmade, у мене їх достатньо. Ось у мене такі гудзички, замовляла на тему. Є кілька розмірів, тому підберу потрібний розмір. Думаю, що це будуть гудзички середнього розміру, ось такі, і вони також красиво впишуться в такий комбінезончик. До цього комбінезончику я ще зв'яжу пінетки. Пінетки з маленькими вушками ведмедика, щоб це також було таке, знаєте, ну, ось, щоб було ось таке поєднання, так, пінеточок з самим комбінезончиком. Ось скільки пряжі у мене залишилося від третього мотка. Тому три моточки на нуль цілих три місяці вистачить і навіть ще й на пінеточки. Тому це гарний такий розхід. У мене є, як ви розумієте, ще і четвертий моточок. Можливо, якщо буде потрібно, я ще й дов'яжу шапочку, але поки я думаю, що на цьому я зупинюся. Так, що ще хочу сказати з приводу ось комбінезончика, що, ну, повторюся, в'язала вперше з цієї ниточки і постійно ось приміряла, постійно все вимірювала і для зручності робила прибавочки по тілу, для, для того, щоб комбінезончик зручніше сів на дитинку, щоб ось тут, ось цьому місці, де підгузок, щоб не було занадто ем, тісно дитинці. Ось так. Тому робила прибавочки, все чудово, штанинки також в міру такі об'ємні, все, все класно, все чудово, такі зовсім коротенькі штанинки, але можна розгорнути манжетик і, відповідно, комбінезончик служитиме значно довше. Ось такий комбінезончик. У цьому відео я вже вам не покажу пінеточки, тому що в'язатиму їх так, знаєте, ну не буду спішити, але вечорами потрішечки буду пов'язувати ці пінеточки і вже е, згодом, можливо, в наступному відео покажу вам весь цей комплект. Зараз, знявши цей шматочок відео для вас, найперше, що я буду робити, це пришию гудзички і зроблю кілька фото для того, щоб показати, як виглядає комбінезончик взагалі ось так в цілому, тому що, ну, важко показати. З приводу ось щільності полотна мені подобається, тому що в порівнянні із комбінезончиком, який я в'язала із пряжі софтів дві ниточки, то цей такий повітряний, він значно такий, знаєте, якось, ну, немов м'якший, немов якийсь такий, ну, просто повітряніший. По спинці я, ну, покажу вам, звичайно, але тут немає нічого такого чогось такого, знаєте, чим потрібно було поділитися і щось розповісти, тому просто показую. Отож, ось така робота. Завершую її сьогодні і вже працюватиму над пінеточками. Але у мене виникла необхідність в замовленні пряжі. Як ви розумієте, у нас вже травень місяць, а я жодного місяця, скажімо так, не змогла прожити, щоб не замовити пряжу. Пряжу замовляла і на замовлення, само собою, але коли замовляла пряжу на замовлення для якогось певного виробу, так, ну, якось, скажімо так, не завжди мені вдавалося втриматись і не замовити ще щось так, про запас. Тому зараз вам покажу свої придбання пряжі. Це все ось така плюшева пряжа. Скажу, де замовляла, скажу, як називається магазинчик, ви його знайдете. Це ніяка не реклама, просто знайшла магазинчик, в якому дешевша пряжа, і плюшева, і будь-яка інша. Тому зараз вам про все розповім. Найперше показую вам ось такий відтінок, це такий бежевий красивий відтінок. В порівнянні з цим відтіночком, з якого я в'яжу, це, я вже вам, здається, розповідала, це в мене номер триста десятий, в палітрі назва «Шампань». Цей відтіночок не знаю, як називається в палітрі, а який номер зараз вам скажу. Так, ось так. Покажу вам зблизька цей моточок. М'якенький, гарненький, все чудово, однакові характеристики, лише відтінок сто п'ятнадцятий. І, як ви розумієте, я замовила п'ять моточків, тому що в'язатиму з такої ниточки комбінезончик, також з косами, також з капюшоном, також з вушками ведмедика. І ще будуть пінетки у вигляді кедиків. В'язатиму на малюка віком три-шість місяців і зніматиму майстер-клас. Тобто усі розрахуночки, усі мої, скажімо так, всі заміри, розрахунки на нуль-три місяці у мене вже є, тому що в'язала ось такий пробний варіант. Мені все сподобалося, мені сподобалося, скажімо так, і, і розміри такі, як потрібно, як по таблиці, такі, як, як має бути. І, ну, в принципі, вся ця конструкція мені сподобалася, мені підходить, тому я поділюся вже ось цими розрахунками з вами. Отож, комбінезончик має бути в ось такому красивенному відтінку, але з поєднанням ось такого відтіночку. Це не чисто білий. Зараз я вам покажу.
Це пряжа Alize Softy, тоненька пряжа, так? Це Softy Plus, а це, звичайно, тоненька ниточка. Моточок п'ятдесят грамів, сто п'ятнадцять метрів, тобто вдвічі тоньша за ось цю пряжу. Відтіночок чотириста п'ятдесятий, і він відрізняється від чисто білого відтінку. Чисто білий відтінок я також замовила і замовила п'ять моточків, тому що в мене також має бути комплектик в білому кольорі. Так, ось прикладу вам два відтіночки і сказати, знаєте, що вони дуже відрізняються, я так не скажу. Тому що зовсім невеличка є різниця. Ось це п'ятдесят п'ятий, це чотириста п'ятдесятий. І між ними, ну, немає великої такої різниці. Але мене попросили зв'язати саме з цих відтінків комплектик, тому я ось такої ниточки Alize Softy Plus в відтінку чотириста п'ятдесятому не знайшла. Ну, ось саме на тому сайті не було. Тому я взяла ось таку ниточку, тоншу, і далі вже в'язатиму, і далі вже експериментуватиму. Або ж я візьму у дві ниточки і в'язатиму манжетики і вушка, ось в дві ниточки, в два складення, або ж просто не робитиму збавлянь на переході на манжетики і в'язатиму в одну ниточку, але спицями меншого розміру. Не знаю, який варіант я оберу, все це буде вирішуватися вже в процесі роботи. Я буду пробувати, буду ем, дивитися, як все виходить, як мені подобається краще, як виходить краще, і вже такий варіант я обиратиму. Тому я замовила ось таких моточків чотири. Цього мені достатньо буде повністю. Я ховаю зразу ж торбинки, тому що дуже все таке біленьке, гарненьке, щоб не запилилося. І ось такого п'ятдесят п'ятого відтіночку я замовила п'ять моточків. У мене є ще в запасиках, тому буде ще і комплектик такий. І ось я плавно переходжу до своїх планів. Далі у планах у мене зв'язати е, комплектик. Комплектик, ну це, я думаю, буде для дівчинки, тому що такі відтіночки, зараз вам покажу. Ось так, ось такий красивенний відтіночок. Це має бути комплектик. Ну, не буду відкривати всі карти, але це будуть штанці на бретельках і кардиганчик. Кардиганчик я також в'язатиму і зніматиму майстер-клас, можливо, і на штанці також. Але швидше за все, що штанці я в'язатиму із звичайної напіввовняної пряжі, не плюшевої. Ось такий красивенний помаранчевий відтінок, це номер нуль шість.
Це також Alize Softy Plus. Має бути щось красиве, має бути щось м'якеньке і гарненьке. Далі покажу вам, що я трішечки, ну, затупила, таким негарним словом скажу, але ну, що є, те є. Я замовила ще ось таку ниточку, але е, я її в корзину кинула, але не збільшила кількість моточків. І тому отримала ось такий один моточок. Але я переконалася в тому, що такий колір мені підходить, і тому замовлю наступного разу, вже коли буде потреба, скажімо так, в замовленні пряжі, я дозамовлю ще такого ж відтіночку і зв'яжу вже ще один комплектик. І це відтінок триста двадцять перший. Такий красивий, знаєте, ведмежий відтінок. Ось саме з такого відтіночку я ось просто вже бачу ось цей такий комплектик ведмедик. Що це буде, я, ну, розумієте, штанці, можливо, будуть шкарпеточки і кардиганчик ось в, в різних ось таких відтіночках. Так, показала вам. Отож, чотири моточки ось такої помаранчевої пряжі я замовила. І один моточок ось такої коричневої. Ну, і ви зрозуміли, чому. Без фокусів я, я не можу. Далі у мене ще одне, одна упаковочка пряжі. Це ось такий ем, відтінок, ем, припилена така троянда. Відтінок двісті дев'яносто п'ятий. Відтінок передається вам правильно. Такий, знаєте, не надто рожевий, але, ну, дуже красивий. І в поєднанні з білим кольором для мене це, ну, просто, ну, неймовірна краса. Дуже мені подобається. Ось так прикладу вам, так, знаєте, для контрасту. Ну, дуже мені подобається. І це буде також комбінезончик з косами. Мабуть, що з косами. Ну і, до речі, мені цікаво було б дізнатися е, вашу думку, як вам подобається більше комбінезончики з косами, ось такі, чи комбінезончики просто хустковою в'язкою, ось такі. Я вам залишаю фото. Е, мені, е, в принципі, подобається і той, і той варіант. Але мені ось, е, ось просто цікава ваша думка, який варіант подобається більше саме вам. Тому що ось я, наприклад, запиталася свою Катрусю, вона зупинилася на варіанті з косами, що це виглядає так, якось так трішки вишуканіше, не так просто. Але ось такий простий варіант просто хустковою в'язкою, він такий, знаєте, мінімалістичний і такий, ну, якийсь стриманий і І модний, ну не знаю, якими словами ще можна сказати, але щось, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Тому, будь ласка, якщо ви маєте хвилиночку, напишіть, будь ласка, в коментарях, ось який варіантик вам подобається більше. З такими косичками чи без косичок. Ось такий простий варіант. Я заздалегідь вам дякую усім за коментарчик. Дуже цікаво буде поспостерігати, подивитися, який варіант набере більшу кількість голосів. Ну і, звичайно, я все це підсумую і розповім вам в наступному відео, ну і на своїй сторінці в Інстаграмі. Також я, мабуть, що проведу таке свого роду голосування і в Інстаграмі. Подивимося взагалі, ну і чи співпадають наші смаки. Отож, ось таке придбання пряжі у мене було, тому, знову ж таки, травень у мене з пряжею. Не можу похвалитися, що це, що я, скажімо так, стрималася і нічого не замовила, але, ну, що маємо, те маємо. І покажу вам ще одне. Ось такий набір вишивальних ниточок я замовила на Тему. Давайте я зараз відкрию, тому що я ще цього не робила. Виявляється, тут є ще один пакетик, тому все це буде все одно залишатися в такому гарному вигляді. І це ось такі ниточки для вишивки. Зараз я відкрию, дістану один якийсь моточечок. Я не перераховувала, скільки тут є ось таких моточків, але продавцем зазначалося сто п'ятдесят. Будемо вірити, що так воно і є, і це ось така ниточка. І навіщо я замовила? А замовила для того, щоб вишивати ем, ось різні ось ці такі композиції на в'язаному полотні. Пам'ятаєте, ось ці мої джемперочки з родзинкою. Сам джемперочок досить таки простенький, але ось вишивка робить його таким індивідуальним, красивим і таким просто незвичайним. Тому саме з такою метою я ось замовила ось ці ниточки. Подивіться, ось і навіть жовтеньких є кілька відтінків, є рожевих кілька відтінків, ну, зелені тут також такі неймовірні, дуже гарні. Я думаю, що мені надовго вистачить, але ж розумію, що маленькі моточки і м- ось самі такі ходові відтінки, вони швидше е, зникнуть, так, будуть використані. А ось ті, які, якими я менше користуюся, ну, вони ж залишаться. Але нічого, я е, завжди зможу е, зайти на той самий сайт, до цього ж продавця і замовити такий е, набір. Подобається мені. З приводу вартості не буду, скажімо так, точно казати, тому що не пам'ятаю точно, але щось близько ста п'ятдесяти гривень. Що мені здалося досить таки економним, таким бюджетним варіантом, тому що якщо купувати в магазині ось такі моточечки, ну вони значно дорожчі. Явно, що не Гривня за моточок. Тому я замовила, задоволена, таке розмаїття кольорів – це просто щось неймовірне. Отож, такі були мої покупочки. І що ж, я вам розповідаю про ці ниточки для вишивки і пригадала, що не сказала, де замовляла ось цю плюшеву ниточку. Це онлайн-магазин. Ви можете в пошуку ввести пряжа маркет. Я залишу вам скрін, як виглядає ось взагалі головна сторінка даного магазинчика. Я замовляла на цьому сайті вже неодноразово. І на початку там був досить таки маленький вибір пряжі. Було мало позицій, було, ну, не було стільки, не був такий асортимент широкий, як зараз. І коли я ось переглядала, заходила в різні такі відомі мені магазинчики для того, щоб подивитися, промоніторити вартість отакої ниточки, я бачила, що вартість, ось найвища ціна – це шістдесят вісім, здається, гривень за моточок, ось такий стограмовий такої пряжі. Звичайно ж, є магазинчики, де продається лише упаковками, там також гарна така виходить ціна, але на деякі речі, ось як ви бачили, що не всіх ниточок мені потрібна була упаковка. Тому я ну, шукала інший варіант. І ось я його знайшла. На цьому сайті, у цьому магазині, моточок ось такої пряжі Alize Softy Plus коштує шістдесят гривень. Знаєте, я собі прикинула, що шістдесят гривень і шістдесят вісім гривень – це таки суттєва різниця. Якщо я замовляю навіть десять моточків, це вісімдесят гривень я економлю. А я замовила навіть більше, ніж десять моточків. Тому е, мені здається, це чудовий варіант, тому я ділюся з вами. Я думаю, що ви також шукаєте ті магазинчики, де дешевше. І скажу, що вибір пряжі там взріс просто, ну, в кілька разів, ну, дуже багато різної пряжі. Дивилася я і на пряжу плюшеву для іграшок, ось Дольче, Гімалая. І також порівнювали ціни на цю пряжу, то хочу зазначити, що вартість ниточки взагалі нижча. І пряжа для шкарпеток, і пряжа, там є і бавовняна, і трикотажний шнур, і, ну, взагалі, звучить, немов я рекламую цей магазин, але абсолютно, абсолютно, ні, ну, від даного магазинчика я не отримала в подарунок навіть маркера, скажу вам чесно. Це просто, ну, ось просто ділюся з вами для того, щоб, якщо хтось побачить, ну, просто зможе зекономити кілька гривень, і це вже дуже суттєво в наш час. Ось зекономивши на пряжі, можемо направити ці кошти в таке хороше, добре русло і допомогти нашим захисникам, тому що вони цього дуже потребують. Отож, ось таке моє замовлення. Я вам розповіла про магазинчик, про пряжу, що замовила, і навіть вже забігла наперед і розповіла про свої плани. Тому сподіваємося, що все буде добре. Сподіваємося, що ніхто і ніщо нам не завадить здійснювати наші плани. Я сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпеці, що ви здорові. Тому бажаю вам ще міцного здоров'я. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Ну і, як завжди, я забуваю найголовніше. Я забула на початку відео подякувати моїм спонсорам, спонсорам мого каналу, які вирішили підтримати мене і таким чином дати можливість і придбати пряжу, і створити новий майстер-клас, який також буде доступний спонсорам мого каналу. Тому я, звичайно, запрошую вас також стати спонсором мого каналу, тому що усі ці майстер-класи, і майстер-клас на комбінезончик з косами, і майстер-клас на кардиганчик з плюшевої пряжі, все це буде доступне моїм спонсорам. І таким чином я хочу віддячити за таку, ну, колосальну підтримку. Для мене це дуже приємно і дуже важливо. Ну і дякую за перегляд даного відео. І на цьому я з вами буду прощатися. Зустрінемося у новому відео. Бувайте!